Слава Богу, брати та сестри, завжди радію, серце радіє, коли з молоддю десь їдемо в різні церкви. Знаєте, я з молоддю, хоч і трішки старше виглядаю, але я самий малий з них, мені всього 3 рочки, я в Христі. І я хотів би сьогодні, в цей вечір, благословений вечір, поділитися з вами свідченням явлення сили Божої в моєму житті. Але перед початком свідчення хотів би прочитати половину притчі про блудного сина. Всім нам відомо 15 глава Луки з 11 віршу. Отже, 15:11 Луки. Він оповів: у чоловіка одного було 2 сини. І молодший із них сказав батькові: дай мені, батьку, належну частину маєтку. І той поділив поміж ними маєток. А по небагатьох днях зібрав син молодший все та й подався до далекого краю, і розтратив маєток свій там, живучи марнотратно. А як він все прожив, настав голод великий в тім краї, і він став бідувати. І пішов він тоді й пристав до одного з мешканців тієї землі, а той вислав його на поля свої пасти свиней. І бажав він наповнити шлунка свого хоч стручками, що їли їх свині, та ніхто не давав їх йому. Слава Богу, брати і сестри, для мене це дуже дорогоцінне місце Писання, адже воно мене привело до Бога. Знаєте, я сам народився в невіруючій сім'ї. Змалку сім'я бухгалтера та інженера, мене виховували, я гарно закінчив школу, знаєте, мав успіх, гарно закінчив університет. І, здавалося б, навіть в дитинстві був прислужником православній церкві, знаєте, і я рахував, що я вже стільки в своєму житті для Бога зробив, що вже все, вже та частинка, що для Бога, в мене вже все зроблено на майбутнє ще 2 покоління. Але, на жаль, це не так. Служити Богові потрібно живому і вчинками. І влаштувавшись на роботу, в мене були хороші здібності, я за 2 роки став кращим працівником компанії, компанія величезна була. І, здавалося, все йшло гарно, але мені хотілося все більше і більше. Я влаштувався паралельно ще на дискотеку адміністратором. А знаєте, це худе сообщество, де завжди є гріховні різні і речовини, і наркотичні, і алкогольні. І я так собі, я ж думаю, я ж хоробрий, знаєте, і все-таки я успішний, це там всі слабкі можуть там мати залежності, я собі там попробую і буду собі жити далі. Але, на жаль, так не стається, це обман. І не пройшло так багато часу, я вже почав все більше і більше вживати, і появилися ще інші погані звички, такі як казино, автомати. І, на превеликий жаль, в цій компанії буквально за 1,5 місяця став з найкращого найгіршим. Знаєте, мене Якби розоблачили в цьому всьому, ще й дізналися, що я гроші брав, звільнили з таким тріском, знаєте, і з гучними скандалами. Вже після того я в тій сфері не можу працювати і по цей день. Але я так понадіявся, обдумався, думаю, ляжу. Я прийшов додому батькам, говорю, я залежний, говорю, я хочу вилікувати. Знаєте, все-таки, ну, хотілося мати свободу. Я її шукав, просто не знав де. Ну, звичайно, погана реакція була від батьків, але я ліг в наркодиспансер, там пролежав 21 день. Туди приходили віруючі майже щодня. Там, ну, от в Рівному, там от, постійно віруючі, є таке служіння в наркодиспансері. Але я був ожесточен, тому що, ну, я змалку там наслухався історії про віруючих, що там не буду навіть говорити. І я так ожесточене було серце, я навіть, ну, завжди собі подальше тримався. І, знаєте, я пролікувався фізично, я вийшовши з його, я вже думав, що я сильний, о, думаю, всі там залежні, а я вже пролікувався. Знаєте, після таких лікувань люди можуть ходити, ну, тиждень, хтось місяць. У мене вийшло півроку. Ну, я вже влаштувався на нову роботу, і їхав вже такий, вже знову успіх, якби пішов, вже те все старе позаді, я думав, що я сильний. І бачу, йде старий знайомий з тих гріховних справ. Я його зупинився підвести, сів. Він мені каже: слухай, я там тобі якісь ще гроші був винуватий, на тобі, каже, цю речовину і, ну, там десь продасиш, десь забереш собі ті гроші. Ну, я думаю, продам. Ну, і, звичайно ж, я його не продав, я це все якби всередину. І знову, як говорять, друге гірше першого. Знаєте, я почав знову в новій компанії придумувати схеми, фінансові махінації. І знову ці гроші йшли все в казино, і ні копійки з десятків тисяч гривень вони додому ніколи не попадали, в мене навіть ніколи бензину в машині не було. І знову я попав в таку яму, ну, получилось так, що я вкрав вже велику суму грошей. Я знав, що вже наняті були люди, співробітники міліції, які вже, ну, шукали, яким чином я ці гроші відмиваю. І я вже знав, що в понеділок, ну, я вже буду за ґратами. Я вже не за те, що хотів свободу, я просто вже хотів десь якби сховатися. Я знову поїхав в наркодиспансер. Наркодиспансер, може хто там був, це просто палати, коридор і грати. Туди якби ніхто не заходить і не виходить. Ну і знову ж там таки я вже 21 день пролежав, я знав, мені приходили, говорили, що мене шукають, що додому приїжджають. Ну, я не знав виходу. І я прийшов до главврача, говорю, виписуй, він каже, я тебе ще не випишу, ще лежи. Думаю, та що ж я тут буду робити, вже ж тільки палата, вже почав нервувати. І в той вечір, думаю, піду я до віруючих тих, хто приходять. Думаю, піду, ну, нема вже просто, ну, вже така тіснота, не було що робити. І знаєте, Я зайшов, вони в столовій, і псалом перед початком служіння став братик на гітарі, заспівав «Степ широкий, розстелився ген до небокраю, по степу юнак іде». І це псалом про блудного сина, як він іде в рваних шатрах. Я почав плакати, говорю: Господи, звідки ці люди знають про мою долю? Говорю, хто їх навчив, хто їм розказав, щоб вони сьогодні для мене цю пісню заспівали про мене? Адже я не знав, що в Писанні таке є. І от уявляєте, це йде служіння, я встаю і говорю: зупиніть це служіння. Говорю, я не можу зрозуміти. Говорю, я маю вищу освіту, я вас не можу зрозуміти. Звідки ви про мене знаєте? Вийшов один із служителів, вивів мене і говорить мені, що ми служимо живому Богові, Богові, який про кожного вже наперед все знає. Він знає всі твої проблеми. Тобі здається, що твої проблеми є найбільші в світі, але Господу, сотворившому світ, їх можна просто за секунду розв'язати. Я думаю, якщо він так, ви таку пісню про мене знаєте, думаю, співпало. Говорю, а що треба робити, щоб вашому Богові служити? Бо своє, я знаю, там, як служити. Він каже, просто відліпись від цього світу, можеш поїхати на дім милосердя. Я говорю, я на дім милосердя, напевно, не поїду, бо мене мають якби вже в тюрму посадити. На мене справа відкрита, де я злочинець. Вони говорять, ти просто не маєш віри, але ми за тебе помолимося. І я пам'ятаю, що це були служителі з церкви «Молодіжна». Навіть зараз вони мені говорять, що пам'ятаєте вечір, що заявляли за мене, церква вся молилась. Я говорю, чому ви за мене молитесь, у вас стільки людей, я ніхто, я в психлікарні лежу. Ну, говорять, для Бога кожна душа важна. І знаєте, що я включив тоді телефон, я знав, що вже по телефону мене шукають співробітники, зразу був дзвінок, я говорю, я хочу з вами зустрітись, мені вже набридли ці всі речі, я хочу з вами зустрітись. Вони кажуть, ти знаєш, що нам від тебе потрібно? Я говорю, напевне, знаю. В цей самий вечір мене в день виписують, ввечері я вже зустрічаюся з цим співробітником, він приходить, я йому говорю, всі схеми, все, що є, я описав, знизу понаписав, як їх позакривати. Говорю, всі гроші я віддам, тільки не садіть в тюрму. Говорю, бо я йому не об'ясняв, що в мене вже серце якби хочу на дім милосердя, я просто, заплакав. Він каже, дай мені 10 хвилин. Він вийшов, десь там поробив дзвінки, я так розумію, що подзвонив він власнику компанії, де я робив. Там був борг більше, там десятками тисяч гривень. Він підходить, достає таку синю маленьку книжечку, це трудова книжка, в її ще вложено там тисяча з копійками гривень. І це, каже, твоя розчотна, це, каже, що ми тобі должні, каже, щоб ми тебе більш не бачили, всі справи закриті. Слава Богу, брати та сестри, когось Господь з того часу я вийшов, я викинув сигарети, що курив 10 років, я перестав пити, через 2 дні поїхав на дім милосердя, де мене Бог, я в понеділок приїхав, в четвер я вже був хрещений Духом Святим, Бог мене хрестив.
І я вам скажу, що, мабуть, і дня не буває, щодня бачу Бога кожен день, як ми співали. І в завершення свого свідчення хотів би зачитати другу половину цієї притчі, де говорить: тоді він спам'ятався і сказав: скільки в батька мого наймитів мають хліба аж надмір, а я отут з голоду мру. Встану й піду я до батька свого та й скажу йому: прогрішився я, отче, проти неба та супроти себе, недостойний я вже зватись сином твоїм, прийми ж мене, як одного з своїх наймитів. І вставши, пішов він до батька свого, а коли він далеко ще був, його батько вгледів його, і переповнився жалем, і побіг він, і кинувся на шию йому, і зачав цілувати його, і озвався до нього той син: прогрішився я, отче, проти неба та супроти тебе, і недостойний вже зватись сином твоїм. А батько рабам своїм каже: принесіть негайно одежу найкращу, і його зодягніть, і персня подайте на руку йому, а сандалі на ноги. Приведіть теля відгодоване та заколіть, будемо їсти й радіти, бо цей син мій був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся. І почали веселитись вони. Брати та сестри, я вас прошу, де ви багато є душ, які невільні від, такими людьми, як я був колись, тяжко говорити, але в кожної людини, я так розумію, є місце для Бога, яке не заповнене. Да? Свідчіть йому, говоріть про притчу блудного сина, даруйте Євангеліє, і ваша церква буде поповнятись, і Бог буде прославлятись, а йому слава навіки. Амінь.